Коли почнеться контрнаступ? Де почнеться контрнаступ? Як почнеться контрнаступ? Ці питання в українських та світових медіа і соцмережах вже обговорюються не один місяць. Натомість українська влада застерігає і просить: не діставайте вже військових цими питаннями. Все одно відповідь на них знає дуже, дуже обмежене коло осіб, і вони вам ніколи цього не розкажуть. У свіжому інтерв'ю з міністром оборони Олексієм Резніковим Р Б К Україна, звісно, теж піднімало тему контрнаступу. Саме інтерв'ю можете прочитати за посиланням під цим відео. Але ми запитали, звичайно ж, не про те, коли, де і як контрнаступ почнеться, а про те, чи зможемо ми, звичайні українці, в якийсь момент зрозуміти: так, ось це він, той самий довгоочікуваний контрнаступ. І Резніков нас запевнив: так, ми це зрозуміємо. Бо в часи розвинутих соцмереж та професійних осінт-проєктів інформація швидко стане публічною. Інший момент – наші очікування від контрнаступу. Міністр оборони погоджується. Широкий загал чекає від контрнаступу дуже, дуже багато. Очікування точно перегріті. І для того, щоб не розчаруватись, можливо, треба їх трошки знизити. Зрештою, ніхто не казав, що цей наш весінньо-літній контрнаступ – це саме той останній та вирішальний бій, який визначить завершення війни, майбутнє України, майбутнє Росії та всього світу. Зовсім ні. Попереду ще дуже багато великих битв. Але, звичайно, зараз задача номер один – це справді успішне проведення майбутнього контрнаступу. Головне, що для цього потрібно – вдосталь сучасної західної зброї та тренування українських солдат. Обидва ці питання піднімалися на останній, одинадцятій за ліком зустрічі Рамштайнівської групи з допомоги Україні. Але ключовий акцент цього разу було зроблено на протиповітряній обороні та логістичному забезпеченні українських військ. Сучасна і щільна П П О має значення не лише для захисту тилових українських міст, а й для успішних дій на фронті. Адже російські агресори, на жаль, досі мають суттєву перевагу в бойовій авіації. Власне, від цього Рамштайну багато хто очікував якраз рішення щодо надання Україні еф шістнадцять або їхніх аналогів, але справа до цього поки не дійшла. Як розповів Резніков в інтерв'ю Р Б К Україна, зараз ключове для України та її партнерів – це забезпечення запчастинами, обслуговуванням, ремонтом та боєприпасами до тих систем, які ми вже отримали, від снайперської гвинтівки до хаймарсу та танка. Цитата. «Щодо літаків, я впевнений, ми доб'ємо це питання», підкреслив міністр оборони. В кулуарах Рамштайнівської конференції про контрнаступ, звісно, теж говорили багато. Співрозмовники Р Б К Україна серед західних військових та високопосадовців загалом уникали прямих прогнозів, поєднуючи стриманий оптимізм із застереженнями, що війна справді може тривати довго. Зокрема, про це заявив міністр оборони Швеції Пол Йонсон.
Інтерв'ю з ним ви також зможете знайти за посиланням під цим відео. Паралельно з обговоренням перспектив українського контрнаступу, останнім часом у медіапросторі стало відчутно більше й розмов про якісь мирні плани та дипломатичне врегулювання. І хоч поки такий сценарій виглядає вкрай малореалістичним в осяжній перспективі, ініціативи з'являються одна за одною. Так, роль посередника між Україною та Росією хоче зайняти французький президент Еммануель Макрон, а самі переговори, як нібито розраховують в Парижі, повинні стартувати вже цього літа. Свої ідеї щодо мирного врегулювання озвучував і бразильський президент Лула да Сілва. Велику активність на цьому напрямку розвернули й китайці. Спочатку вони презентували свій власний так званий мирний план. Згодом китайський лідер Сі Цзіньпін поговорив з нашим президентом Володимиром Зеленським і за підсумками розмови вирішив направити в Україну свого спецпредставника. Що про це все думають в українській владі? Як сказав в інтерв'ю Р Б К Україна Олексій Резніков, коли ви бачите таку кількість союзників, які щось пропонують, це означає, що Росія мріє про переговори, що вона не знає, як зберегти лице і як закінчити так звану спеціальну військову операцію, та шукає варіанти. Натомість у України є власний план, так звані десять пунктів Зеленського, і відступати від них поки ніхто не планує. І саме Україна, коли прийде час, диктуватиме умови переговорів та мирного врегулювання. А поки, як каже Резніков, наш забіг триватиме, бо біжимо ми не спринт, а марафон.